Так. Зразу на цій фарі є такий момент, косяк по, по верхньому лакі, самий по углу. Так, в цілому їх, я думаю, що воно сполірується, в принципі. Воно таке шершавеньке трохи. Кромка у нас гарна в капота, претензій до неї в мене нема. Бампер в зазорі. Тут гарно. Так само. Парктроніки сидять добре, туманка нормальна, тріснута лінза. Тут видно, що він малювався, той бампер. Ну це таке. Тут трошки за... в принципі, нормально. Так, то сліди від пасти, форекли чи від чого там. І тут фара отак сидить. Йдемо далі. Тут по зазорчику все гарно. Кромка капота теж нормальна. В цій стороні зауважень нема. По даху у нас теж все чітко, не вибите. Претензій, в принципі, нема. Тут дверка у нас по зазорчику норм, тут підкапано, якийсь був момент під краскою чи викатано, чи що. Кромка тут. Кромка трошки покоцана, ну це таке. Так, тут теж була вм'ятина, чи то. Карта гарна, без зауважень, не відслоюється, нічого не відстає. Кнопка норм, <clears throat> пластик не зашорханий. Тут йдемо. По болтах, в принципі, зауважень нема. Завіс норм. Там воно видно. Поверхнева корозія на цьому. Тут у нас нормально. Сидіння теж в гарному стані, не поцарапане, нічого, дир нема. Не просижене, в принципі. Підлога у нас також гарненька, зауважень до неї нема. Ну, по, по пластику є легенькі коцочки. Так, тут у нас по гвинтам теж ніби нормально. Таких зауважень я не бачу. Такс. Так, тут легенька притертість. Отово, тут вм'ятинка малесенька, така як десять копійок. Так, по цій карті в нас їдемо. По цій карті в нас все гарно, зауважень також нема. Тут якось трошки прим'ялося, але все гарно. Так, дверка не ржава, виглядає нормально. Тут по крилу зауважень, в принципі, немає. Виглядає добре. Ременем не вибито, пластики в гарному стані. Ремінці працюють. Тут диван теж в хорошому стані. Претензій до нього нема. Дефлектори не поломані. В стані робочому. Тут також це все працює. Потолок.
Та одна притертість, тут плямка, плямка. Ну, потолка ви не чистили. Поняв. Потолок буде чистий, коли машинка буде забиратися. Так, по стеклам тут от завод, завод, фотки будуть. Тут теж не дочищено, ще не дочиститься. Не є проблема. Тут по кромці, в принципі, зауважень я не маю. Норм. Йдемо далі. Задній бампер у нас в зазорчику, фара також чи ліхтар. Не запотівший, не цей. Так, тут у нас є скол. Бампер у нас фарбований, ну це таке. Конічки на місці, труби у нас сухесенькі. Косаженьки трошки є, але це для цього нормально. Так, по рычагам зразу таке і таке. В цілому not bad. Далі йдемо. Тут без зауважень, фонар в гарному стані. Тут бампер. Площина ось така. Нічого критичного. Тут по кромці гарно. Тут по кромці крила слідів малювання ще чогось не бачу. Їх нема. Так, петлі у нас помазані. Так, по цю сторону. Ремішки у нас завод. Дуже все виглядає нормально, не зачухано. По цій карті також стан гарний, нічого не відслаюється, як то на старих вагах. Тут така коцочка дрібна, але це таке. По дверях, в принципі, зауважень не бачу. Виглядають нормально, вм'ятин ще чогось теж нема. Це не дотерли після поліровки. Тут кромка у нас трошки така, ну це традиційно європейські парковки. В принципі, нічого критичного. Так, водійська карта також в гарному стані, без зауважень. Кнопки гарні, не облізлі. Так само і тут гарненьке, не облізле, і тут. Кермо її не мальоване, не шите. Виглядає нормально, куліса. Також, це також. Ну, за сидіння казав, що вони виглядають гарно, тільки помиті, не просижені, без дирок чи без якихось там моментів. Ще у нас багажник, накладка норм. Виглядає, болти не схоже, що крутилися, виглядають нормально. Тут у нас по, по кромці теж все ок, претензій не бачу. Аморти сухі, ляду тримають, також зауважень не маю. Так, тут петлі завод. Так, тут покажу. Також у нас все гарно по заводу.
По цьому крилу також якихось м'ятин, ще чогось немає. Виглядає нормально. Так, тут по крилу в мене зауважень нема. Схоже на завод. За фари сказав. Так, наклейка у нас. Зараз прочитаємо. Так, дев'ятнадцяте нуль четверте дванадцятий рік. Фара її. По цій фарі добратися. Також у нас дев'ятнадцяте нуль четверте дванадцятий рік. Фари оригінальні, там по лонжеронах питань нема. Все виглядає нормально. Це крило, як нам сказали, міняне, по капоту зауважень нема, він не кручений. Знизу матовий, виглядає ок. Тут так само воно не кручено, без зауважень. Тут знизу також все виглядає нормально, без претензій. Так, за радіатора сказав. Ну, касета радіатора схоже, що ще її, ніхто сюди не лазив. Виглядає норм. Так, там мотор я знизу знімав, потім ще доберуся, покажу. Так, отам запотівання, скоріш за все, що буде по сальнику, або тут просто так пилюка сіла чи лягла. Ну, тут все не мито, виглядає гарно. Естественно, пилюка без якихось критичних зауважень. Тут взагалі без моментів. Так, тут по колодкам у нас все, в принципі, нормально. Колодки майже нові. Диск вироботка малесенька, там може пів міліметра. Не критично. Прилягають рівно, ніяких зауважень нема. Диски кольосні так само нормальні, тільки єдине, що нема заглушок і цих.
Болти є.
Порог її, нічого не роблено, в принципі, не рихтовано. Єдине тільки ось тут. Ну, потім переміряю, в принципі. Схоже на завод. Так, ззаді Хенкок. Протектор непоганий. Так само двадцятий рік. Диск. Має дрібні коцки, але це таке. Нічого критичного, скажу так. Заглушка є, болт так само поставиться. Протектор такий. Вироботка рівномірна, там аморт сухий. Ну, подрамник, як то традиційно, в принципі, нічого критичного. Мотор холодний, турбіна холодна.
Робимо гарно, в принципі. Зараз нагріється, скине обороти. Так, завівся ще раз, в принципі. Якихось нарікань, я кажу, в принципі, немає. Так. Працює, працює, працює. Також працює. Кондьор зразу. Авто. ей сі. Хай фігаче на вісімнадцять. Зараз почуємо, побачимо, що воно і як воно. Так, резину звідси краще видно. Так, тут у нас, в принципі, без зауважень. Там так само. Виглядає нормально, сальник не підтікає. Я подумав, що да. Тут все у нас по заводу. Я думаю, що хтось щось лазив, міняв рычаги. Нормально. Полуось. Заводська, дванадцятий рік. Рычаги так само нормально. Ну, двигун ззаді тут має. Люфту чи стукоту немає. Так. Так. Тут так само у нас. Так, тут у нас надірваний пильник на стойці стабілізатора. Ну, вона сімсот гривень коштує, це не є проблемою. Так, їдемо далі. В принципі, є там якісь легеньке запотівання по поддону. Так, сказати більше тут не можу. Так, пильника цього поміняли, тільки не замили. В принципі, в цілому плюс-мінус. Тут ближче сказав. Так, регулювання зеркал працює. Права сторона так само працює. Зауважень немає. Звучить гарно.
Все, зараз. Опа. Карт у нас нема українських, музика у нас не лагає. Зараз світло ще перевірю. Це і аварійку, і всі світлоприбори. Так, цей поворотничок працює. Тут у нас ближнє дальнє світить, саме ближнє дальнє світить, поворотник працює. Позаду у нас також все працює. Це працює. Так, проводжу діагностику по кондьору. По двигуну помилок нема.
п'ятдесят, сто одинадцять,
Решта хай читає. дев'яносто, тридцять п'ять, біля ручок нормально.